На жаль, комфортних процесів у нас не буде найближчим часом в жодній з сфер, тому що скрізь необхідно буде і кризовий менеджмент, паралельно поєднувати із певним системним і стратегічним плануванням. Ситуація від 2014 року відрізняється своїм масштабом, звичайно, і, зокрема, тим, що суспільство сьогодні чітко окреслило в особі військових, в особі представників сил безпеки і оборони, як на рівні інституцій, так і на рівні окремих прізвищ, бойових командирів. Зараз суспільство бачить лідерів довіри. Тобто це вже безпосередня участь в суспільному житті і в суспільно-політичних процесах. Ну і також вже величезна відповідальність. Самоорганізація, освіта, самовдосконалення і розуміння того, що такі ризики будуть, це те, чим треба стикатись, скажімо так, в усвідомленому процесі. Безумовно, ми демократія, але на найближчу неосяжну перспективу ми повинні бути оборонною демократією. Тобто всі процеси пропускати через призму національної безпеки, для того, щоб унеможливити повторення цієї трагедії, яка відбулась у вигляді нападу Росії на Україну. Для того, щоб ворог розумів, що навіть подумати про наступну агресію означає для нього заплатити занадто високу ціну для власної держави, безпеки, економіки, багато інших речей. Це, безумовно, питання зараз і високої дипломатії, гарантії безпеки, але це завжди буде питанням до українського суспільства. Питання єдності, питання згуртованості, питання здатності протистояти популізму або черговій п'ятій чи будь-якій іншій колонії. Тому ветерани просто змушені, як місія, виконувати ось цю функцію і бази такої оборонної демократії, і запобіжника від будь-яких нових спроб пояснити, що українці, виявляється, не так все однозначно, да, і з Росією можна по-іншому, не можна. І для цього будуть щитом стояти, зрозуміло, ті, хто загинув і віддав своє життя, але ті, хто вижив, боровся, ті, хто виборов право нам продовжити будувати вільну, незалежну українську державу як державу українського народу.